Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті техніка китайпромівська приїхала з проблемою, що потрібно підлаштувати карбюратор, тому що вона давиться при натисканні на газульку. Інколи буває не запускається зовсім, інколи е, буває запускається, але дуже кепсько. Ну, якось так. Е, спочатку запитали, що може бути. Е, сказав, ну, першим ділом потрібно перевірити, чи там е, з циліндропоршневою групою все добре, там, чи ущільнювачі тримають, чи не повилазили. Е, на що клієнт сказав, що він їх проливав пальним, вони тримають. Е, по факту, бля, шпонка. По факту перевірив на герметичність. Звісно, що після заміни циліндропоршневої групи, тому що отак от виглядає циліндропоршнева група, тобто сам поршень від неї, верхнє кільце, от воно нахрен не ходить, нижнє он налаштувалось, трішки біготить, верхнє не ходить зовсім. Там отакі от штуки знаходяться, продирочки, задирочки, як це правильно сказати. Цей ущільнювач, е, е, піна була, ну вона навстоячки отак стояла, я пшакав-пшакав, то піна була от у цьому місці. У цьому місці. Сам ущільнювач, він там витертий, його роз'їло пальним, е, тому що її ще заливало, в картері було там трішечки пального, е, ну, е, паливної суміші. Е, після оцих от довгих ремонтів, тобто ну не довгих, а кількісних, набридло мені глушити вже випускний отвір. І я почав просто пальчиком закривати е, ну, отвір на глушнику. Впускний я глушу, а отвір тримаю пальцем. Де мій насос? Я вже насос згубив. Насос є. А, насос. Нахрена нам насос, якщо нам потрібно свічку впердолити. Вкручуємо свічку. Ну, вона ні вакуум, ні тиск не тримає. Тут ущільнювач уже поміняний. Так, щоб і вам було видно, і мені було зручно. Спочатку тиск.
Тиск падає. Йде. Блін, я не бачу, що на ущільнювачу. На тому ущільнювачу жорстко було. Е, ну блін. Не робіть так, тому що це все до одного місця потрібно. Ну, у мене на деяких виходило, що от, запінило. Але воно не пінило, коли, коли був тут старий ущільнювач був встановлений, воно там не пінило на, глу-, на глушнику. Зараз підкинемо гумову прокладку і спробуємо знову накачати. Що хотів я вам ци-, цим відео сказати, що якщо у вас немає насосу і ви ви-, вирішили там пролити пальне на ущільнювач, щоб знати, чи тримає він, чи не тримає, ну, без насосу це п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто саме паливо може не проходити, а ущільнювач не тримати. А там вже дивіться, як вам буде зручно. Так, там закрили, закрили, качаємо. Е, ну, можна сказати, тримає, але там малесеньке-малесеньке падіння відбувається. Трішечки впало. Не сказав би, що дуже. Ну, але так як розібрали, то потрібно вже міняти. І що ми можемо мастила ляпнути, перевірити вакуум, тому що тиск може тримати, а вакуум не тримати. Якщо вакуум не, не тримає, це однозначно е, ущільнювачі. Ну, якщо тиск не тримає, то це все що завгодно. Ну, пише, що в нормі.
Так що якось так. Ну і так, так як цей ущільнювач я вже поміняв, то цей також потрібно міняти однозначно. Міняється воно в парі. Хто бажає, той міняє. Хто не бажає, а потім бажає щось там шукати. Він такий розбухший, наче його вкинули на, на двадцять чотири години в каністру з пальним. От що буває із ущільнювачем, якщо, якщо техніку переливає. Інколи буває, що їх просто роз'їдає, вони розбухають, розкисають. Зараз швидесенько ущільнювач поміняю, складу все докупи і спробуємо запустити, чи працює цей карбюратор, чи ні. Якось так. Зараз взнаємо, чому вона переливала. Чи то через саму циліндропоршневу групу, чи то через виход з ладу карбюратора. Пробуємо качати. Ну, качає. Пробуємо запустити. Тумблер забув ввімкнути. Ну, наразі, наразі працює, холостого замало. Трішечки додати. Запущу її вже, протестую. Потім вона лишиться стояти. Якщо, звісно, польється через е, сам корпус повітряного фільтра паливо на вулицю, значить кирдик самому карбюратору. Карбюратор потім вже поміняється. По факту, що було, це ущільнювач із самого основного, зі сторони пускового, а із самого неосновного, це, це така, ну, вторинна проблема, чому, мабуть, переливали, і вона запускалася, або кепсько запускалася, або не запускалася. Це отака от штука. Верхнє кільце не ходить, нижнє бігає, верхнє, верхнє от у цьому місці воно просто Типу як хоче вийти з того місця, але не може. І зчеплення. Тому що там вже немає тих накладок. От воно посиніло, накладок немає. Щеплення, циліндропоршнева група і ущільнювачі. І відмиття безпосередньо корпусу повітряного фільтру, там де зона чистого повітря. Все інше не милося, все інше не чистилося. Бак тут репнутий, бак я трішки відтер і все. Потім через деякий час, через оцю тріщину нальє і обригає всю техніку. Якщо клієнт погодить, то буде заміна бензобаку. Якщо не погодить, то хай ригає йому пальне на спину. То, то вже суто його справа, я в ці справи не лізу і вам не бажаю туди лізти. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Після ремонту дану техніку я, звісно, що дьоргав, на камеру дьоргав, після камери вона вичахла, я її дьоргав, а в клієнта вона чомусь не запустилася. Я віддав клієнту, а в клієнта вона не запустилася. І також от, ос, ос, основна із таких перших, перших гудочків. Якщо вже техніку запускають, пробують, то навіщо вимикати тумблера? Пального тут немає. Те, що тут було поміняне поршнево, поміняно, там що там ущільнювачі були поміняні. Також давно було, <clears throat> ну як давно, пару днів назад. Для мене це давно. Зараз спробуємо. Е, також я говорив про карбюратор. Якщо вона запуститься на даному карбюраторі, то він лишиться, якщо ні, то звісно поміняється. На даному карбюраторі вона запустилася. Також це все було видно на камеру. На камеру було видно без жодних нюансів. Пробуємо підкачати. Підкачує. Пробуємо запустити з блоком газу. Краще всього. По звуку, наче, наче сальник виліз. А, ніхрена сі, там он пов, повно пального в глушникові. От. Блін. І не виливається скотиняка. Якщо повірите, що там його повно, давайте отак от зробимо.
От, мокре все. Давайте протрем. Знову. От, в глушникові там пальне. Тобто клапан або її задергали до усрачки, або клапан ліг. Ну, а так я б не сказав би, що клапан тече. От свічка мокра. А якщо так, якщо так, то от воно все мокре. І у мене питання, якщо в глушниковій купа пального у нас жахне чи ні? Іскра є. Зараз запустимо. Ну, що скажете, потрібно міняти карбюратор чи ні? Якщо в мене вона запустилась, лише вона залита була. Я гадаю, що аватари взяли. О, трішки. А, та все, пальне воно виплюнуло, то там вже нема нічого в глушникові. Я гадаю, що аватари взяли, заслінку закрили, тумблер ви-, виключили і дергали до усрачки, але вона так і не запустилася. Ну, я не бачу сенсу міняти тут карбюратор. Вона працює, працює. Е, при клієнтові вже завтра запущу, хай дивиться, що вона запускається і, і все. Інших варіантів просто немає.
Тому що якби клапан би ліг на карбюраторі, то вона б не запустилася б зовсім. Вона плювала б і в глушника, і плювала б на вулицю чи через корпус повітряного фільтра. Якось так. Ну, давайте ще раз дернемо. Ну і так мож, можна і дергати хоч до усрачки. Вона буде працювати. Це все.